Доброго дня, друзі. Маємо сьогодні таку роботу: поставити унітаз, поставити кран вже власник пробував ставити, поставити заварки і поставити душ, змонтувати на підріб. Дивіться, друзі, так бос закладав змішувач, що я приїхав на фініш і маю таку ситуацію. Зараз буду вирізати, пробувати ставити нормально по уровню. Отак, друзі, по максимуму виставили, як могли. Є ще трохи кривизна, але не настільки, як було. Все-таки, коли плитку ставили, вони плитку їм не пасували, вони посунули. Навіть те, що я поставив, плиточник так капарно зробив, що отак воно має бути, отак є. І тут, якщо глянути, дивіться, який шовчик. Причому це все трісне, тому що сюди треба було герметиком заробляти. Але є як є. І тут от дуже економили, бо бачите, різана плитка з двох сторін. Дуже сколи такі, ну, дуже негарно це все зроблено. Але це є чужа робота. І отак от. Навіть я, що я не плиточник, ну, підрізали отут, шліфували щось. І ну дуже негарно все. Тут вон так. Дуже погано зроблена плитка. Як побачите, це ужас. Але зато дуже зроблено гарно. Отаким плиточками. Це. Але тут теж добре би було зайти герметиком. Це все протече з часом. Друзі, отак ми зібрали. Тут трошки воно ходить, але може так і має бути. Тут ідеально, теж тут має шат, але отак не ходить до того. Тут ідеально, тут супер. Цей кран такий індіанський, гарний, прикольний. Мені подобається. І тут зробили підтриб, тут Шланжики ті попід'єднували так. І тут маємо ще поставити унітаз. І тут теж чогось так вийшло, що чи коли заливали, чи що, дуже криво виставили, хоча воно було виставлено рівно, бо ми тут робили разом. Я з босом і його братом. Ну, друзі, скінчили ми це все, поставили, зробили. Часу пішло дуже багато. Обично мені на це йде година-півтора, а тут пішло пів робочого дня. Через те, що з усім була проблема. Просто з усім, з кожною, за що би ти не взявся.